Стука морозець віконце, зазира зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, підтягайтесь, посміхайтесь, до занять хочіш збирайтесь. Дітки, ось і нарешті настала сама довгоочікувана пора. Зима, дітки, ми її всі так довго чекали. Малята, а давайте разом з вами пригадаємо назви зимових місяців. А допоможуть нам у цьому загадки. Отже, перша загадка. Під подушкою пакунки, Миколайчика дарунки, трішки ще й почне свій лік, не старий, а новий рік. Так, малята, правильно, це грудень. Грудень – це найперший місяць зими. Саме у грудні наступають такі довгоочікувані і самі веселі свята. Отже, дітки, наступна загадка і наступний місяць. Входить в двері новий рік, починає новий лік. Різдвяна в небі зірочка, а під вікном щедрівочка. Правильно, дітки, це січень. Січень – це другий місяць зими, але саме в січні ми починаємо новий рік. Дітки, остання загадка. Мороз і завірюха, замерзли щічка й вуха. Хто з місяця влютує, над нами бешкетує? Так, дітки, це лютий. Це останній місяць зими, але він найхолодніший, і саме тому він називається лютий. Малята, а що супроводжує усю зиму? З чим ви так любите на дворі бавитися? Так, вірно, це сніг. Дітки, а із чого складається сніг? Послухайте дуже цікавий віршик загадку. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки.
Так, малята, це сніжинки, молодці відгадали. Ось подивіться, до нас сьогодні теж завітала ось така гарна, пухнаста біла сніжиночка. А звідки вона взялася, ви дізнаєтесь, послухавши цікаву казочку. Жила собі малесенька сніжинка. Разом зі своїми сестричками мешкала вона у великій пухнастій хмарі. Мати Хмара дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все їм показувала та розповідала. А сніжинки у мами були дуже допитливі.
Що це за велике жовто-біле коло на небі?
Питали вони. Це сонечко, відповідала мати.
А яке взимку сонечко?
Взимку світить сонечко, але не гріє.
А чому небо таке темне? Воно що, завжди таке?
Не вгамовувалися сніжинки. Ні, відповідала мати. Темно воно від того, що на ньому багато таких, як ви, малесеньких сніжинок, тому що взимку падає сніг. І таких питань було дуже-дуже багато. Аж ось сніжинки підросли, і нарешті матуся відпустила їх у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею та не падали. Дітки, а як ви гадаєте, чому вони не падають? Так, їх підхоплює вітер і кружляють вони у таночку. Дітки, а який взимку буває вітер? Так, вірно, сильний, морози і лютий. І ось одну із цих сніжинок вітер приніс до нас. Дітки, але вона дуже сильно сумує, бо вона лишилася сама. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати наші сніжиночки їхніх сестричок. Для того, щоб зробити гарні сніжиночки, нам з вами знадобиться шестикутник синього або фіолетового кольору, біла гуаш, водичка та пензлик. Тож почнемо.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток.
Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Летять, летять сніжиночки на доли і поля, м'якеньким білим килимом укрилася земля. Малесенькі сніжиночки танцюють світанок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки.
Малята, ось такі гарні сестрички-сніжинки вийшли у нас. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!